Ось тепличка наша. Наша тепличка. Огірочки є. Огірочки. Чича, тікай. Огірочки. Такі. Трошки щось мені, не знаю що. Ну, помідори. Чи я їх перекропила, підживлювала. Ось такі огірочки гарненькі. Наш баклажанчик один, перчинки. Ось такі. Тікай! Кабачки, слухайте, один такий був цей і наполовину зігнив. Не знаю. Тут же, може, той буде. Розочки мої вже перецвітають. А вони дуже не люблять дощику. І ще як дощ піде на них, вони взагалі такі стають. Мій горох класний. Такі великі стручки. Ну, ще там немає нічого, але багато і великі, такі великі масивні стручки. Капуста. Бачите, білокрилки немає. Ех, крупила в тіктоці якийсь мужчина. Тут цвітна капусточка. Ось. Мужчина казав на десять літрів води, дві ложки нашатирного спірту, дві ложки дьогтєвого мила, якщо рідке, якщо густе, то там якісь там пів брусочка. І миюче. І через день три дня. І ось покропила, і дивіться, немає білокрилки. Немає. Ту картоплю ми вже купали, вже їли. О, наші огірочки. Завтра треба тут подзябати буде, посипати. Все передзябати. Тут шпарагівка. Перчик ось такий. Тут капуста пізня. Трускалка.
Та, що осінню ще родить. Ну, родила. Є тепер. Де не? Ну, є. Є, значить, буде родити. І ось такі картопельки в нас. Треба буде завтра накопати, може на, на неділю. Так, завтра треба тут все буде пересапати знову. І йдемо ще до наших бройлерів. Що ви тут? Так, корм є. Вже теж кукурузу додаємо їм. Ми трошки їх розділили, бо мало їм місця. А тим, а тим вже тільки кукуруза. Тільки кукуруза. Пітуся. Кукуріку. Да? Кукуріку. Кажи привіт. Привітайся з людьми. Ну, а привітайся з людьми. Кажи привіт. Ну що? Такі курочки у нас. Ось такі курочки. Зараз ще буду чистити. Почищу їм. Всім па-па.